Простір The Naked Room знаходиться на Рейтарській, двадцять один в самому центрі Києва. Це книгарня, галерея, бар та кав'ярня одночасно. Наразі тут проходить виставка аплікацій Володимира Кузнєцова. Ці роботи були створені для розіграшу за донати для допомоги військовим. Галерея орієнтована на сучасних художників. Велика увага тут приділена атмосфері та затишку. У кав'ярні дуже смачні напої та їжа. Працівники дуже приємні та ввічливі. Є великий стенд з книжками, які можна придбати чи взяти почитати. Це місце ідеально підходить, щоб провести атмосферний осінній вечір з близькими.